У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». З дві тисячі шостого року, чотирнадцятого грудня, в Україні вшановують пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. День закінчення будівництва саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком ліквідатори вважають днем їхньої перемоги. Тож сьогодні ми говоримо про соціальний захист чорнобильців. Яку підтримку від держави та місцевої влади отримують постраждалі внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Більше почуєте вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні п'ятниця, дванадцяте грудня, тисяча триста вісімдесят восьма доба нашого героїчного спротиву повномасштабній збройній агресії Росії. У час нових викликів і боротьби за свободу, коли окупанти погрожують нам новою ядерною катастрофою, подвиг українських ліквідаторів у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році набуває особливого значення. Україна, як ніхто, знає ціну радіаційної безпеки. Аварію на ЧАЕС було локалізовано, але багато хто з ліквідаторів заплатили за це своїм життям і здоров'ям. Які соціальні гарантії діють на підтримку людей, що постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС? Про це говоримо з директоркою Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксаною Єльчієвою. Вітаємо вас, пані Оксано.
Доброго дня.
Та головою Миколаївської обласної організації Всеукраїнської організації людей з інвалідністю «Союз Чорнобиль України» Рубіком Симоняном. Вітаємо вас. Отже, почнемо, мабуть, традиційно із того, що, на жаль, час невблаганний і все менше тих людей, які брали безпосередню участь у ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, тому що, зрозуміло, для здоров'я мали, ну, досить суттєві наслідки. Розкажіть більш детально, що зараз із статистикою.
Хочу сказати дійсно, що в області з кожним днем, як ви правильно зазначили, зменшується кількість осіб, які віддали своє життя і здоров'я під час ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. На сьогодні цифра людей, які перебувають на обліку, складає чотири тисячі дев'ятсот сімдесят три особи. Тобто ми розуміємо, що це значно менше, ніж навіть було в минулому році, більше п'яти тисяч було, і якщо порівнювати з довоєнним періодом, то близько десяти тисяч осіб проживало на території Миколаївської області. Тобто ми бачимо з кожним днем зменшення, зменшення, зменшення кількості осіб, які віддавали своє життя і здоров'я під час ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Безпосередньо особи, які є ліквідаторами, складає тисяча дев'ятсот шістдесят одна особа, тобто близько двох тисяч осіб – це ті особи, які дійсно були ліквідаторами і перебували саме в зоні проведення наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Хочу сказати, що чотирнадцяте грудня наразі це не просто день, це день, коли ми маємо привертати увагу суспільства світової спільноти, що радіаційна небезпека, вона є дійсно таким моментом, який, яким постійно погрожує країна-агресор в, в Україні. І ми маємо пам'ятати кожного дня, що ми маємо все робити для того, щоб це не повторилося в житті українців, тому що у нас є такий досвід і така пам'ять історична є, і ми маємо робити все для того, щоб підтримувати цих людей, які на сьогодні проживають на території області, яким ми фактично маємо завдякувати своїм життям і своїм здоров'ям на даний час. Тому на сьогодні працюють ряд програм, це і державні програми, це і обласні програми, спрямовані на підтримку чорнобильців, осіб, які відповідно здійснювали заходи щодо ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Хочу сказати, що стосується державних програм, то на сьогодні працює державна програма «Соціальний захист громадян», які потрапили в складні життєві обставини, і до них включені в виплати компенсації, допомоги певних категорій громадян, в тому числі і осіб, які постраждали внаслідок ЧАЕС. Так, хочу сказати, що на сьогодні безпосередньо надано компенсації за цією програмою на шість і сім мільйона гривень. З них це здійснення доплат за роботу в зоні відчуження, надання щорічних та додаткових відпусток, це близько двох мільйонів, два і три мільйони виплати грошової компенсації за пільгове забезпечення продуктами харчування громадян чотири і два мільйони гривень і виплата компенсації за шкоду заподіяну здоров'я та допомоги на оздоровлення у разі звільнення з роботи громадян, які постраждали внаслідок ЧАЕС, сто сімдесят чотири тисячі гривень. Також передбачається щомісячна грошова компенсація громадянам першої, другої категорії за пільгове забезпечення продуктами харчування, також одноразова компенсація за шкоду заподіяну здоров'ям, щорічна допомога на оздоровлення, компенсація сім'ям, які втратили годувальника. Тобто ці всі програми, не дивлячись на е, ситуацію, яка наразі є, і е, з економічними можливостями, вони всі продовжуються. Тобто е, жодна програма не була призупинена.
Тобто пільги ці і виплати не скорочуються.
Е, так, не скорочується, все продовжується в тому ж розмірі, в якому є. Також хочу сказати, що, наприклад, компенсація сім'ям, які втратили годувальника, з числа осіб, віднесених до категорії учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, смерть яких пов'язана з ЧАЕС, надається в розмірі сім тисяч п'ятсот вісімдесят шість гривень. Також, окрім цих програм, є місцеві програми. Тут я хочу подякувати Рубіку Хачатуровичу за його співпрацю, за його підтримку, тому що дійсно всі ті програми, які функціонують на території області, саме за рахунок коштів обласного бюджету, за рахунок коштів місцевих бюджетів, це є у співпраці з громадською організацією, яка на сьогодні представляє інтереси осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Так, наразі діє медичне обслуговування громадян, які постраждали внаслідок ЧАЕС. Наразі по Миколаївській області вже виплачена такі, така сума, це один і п'ять мільйона гривень. Також є відповідна допомога як захід нашої комплексної програми соціального захисту населення «Турбота». Безпосередньо особи, які є першої категорії, і діти, і діти з інвалідністю, інвалідність яких пов'язана з катастрофою, отримують відповідну компенсацію, виплата одноразової матеріальної допомоги у розмірі три тисячі п'ятсот дев'ять гривень. двісті шістдесят чотири постраждалих в цьому році отримало таку допомогу на загальну суму близько мільйона дев'ятсот двадцять шість і чотири тисячі гривень. Ну і, звичайно, що ми активно співпрацюємо з громадською організацією, яку очолює Рубік Хачатурович, і е, насправді е, в нас діє меморандум, і за цим меморандумом передбачаються відповідні виплати. Але ми на цьому не зупиняємося, ми продовжуємо співпрацювати з територіальними громадами, спільно з Рубіком Хачатуровичем відпрацьовуємо з головами громад. Я думаю, що він більш детально про це скаже, що відбуваються періодичні зустрічі з представниками осіб, які надавали допомогу щодо ліквідації наслідків аварії на, на ЧАЕС. І наразі, от, наприклад, є спеціальні допомоги в Южноукраїнській міській громаді, в Вознесенській, у Кривоозерській громаді, які передбачають безпосередньо виплати постраждалим особам першої категорії десь приблизно там в розмірі три тисячі п'ятсот гривень.
Це те, що громада із свого бюджету платить.
Так. Із свого бюджету. Це йде мова за підтримку місцевого бюджету. Так, наприклад, в Южноукраїнській міській громаді допомогу отримало двадцять три особи, в Вознесенській дев'яносто шість осіб, в Кривоозерській також продовжується така робота, і допомогу отримують особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Але, звичайно,
Але не всі, не всі ж громади мають таку можливість, так?
так, не всі громади мають таку можливість, але це пов'язано з тим, де найбільша кількість осіб, які проживає, які проживає осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Але, звичайно, ми проводимо роботу з усіма територіальними громадами. Це така більш яскраві територіальні громади, де проживає найбільша кількість ліквідаторів. І наразі, ще раз наголошую, що ті програми, які фінансуються за рахунок коштів обласного бюджету, вони розповсюджуються на території всієї територіальної громади, тобто будь-яка людина, яка проживає в будь-якій територіальній громаді, вона має право отримати таку допомогу. Маю на увазі, яка має відповідний статус ліквідатора е, наслідків на, на ЧАЕС. Окрім цього, у нас продовжують працювати комісії, які здійснюють супровід е, з осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Так, зокрема, якщо, наприклад, людина втратила посвідчення, або, наприклад, є е, якісь зміни в статусі, там змінилася, наприклад, інвалідність, е, або група інвалідності змінилася, або, наприклад, змін... е, особа вийшла, наприклад, заміж чи одружився, і, наприклад, була зміна прізвища чи якогось іншого статусу, чи, не дай Боже, загинув ліквідатор, і, відповідно, дружина має статус, може мати право отримати статус вдови, то, відповідно, така комісія приймає рішення. Ну і, звичайно, що якщо є якісь питання по заробітній платі, по підтвердженню довідок заробітної плати, також у нас є комісія, яка продовжує таку роботу. Ну і вкотре наголошую, що Завдяки плідній співпраці з Рубіком Хачатуровичем і його представниками, які в нас представлені практично в, кожн, в кожній територіальній громаді, є можливість почути проблеми, почути ті питання, які виникають у осіб, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, безпосередньо з перших вуст, для того, щоб ми могли оперативно приймати відповідні рішення і ем, запроваджувати ті програми, які дійсно будуть потрібні таким особам.
І про що кажуть чорнобильці? З якими питаннями до вас звертаються?
В основном, конечно, это болезни. Не сколько денежный вопрос, а болезни у них. Почему? Потому что все-таки будет сорок лет скоро. Ну, только в этом году сорок лет, двадцать шестого апреля.
Тобто медичне обслуговування – це найбільш
Это, а, да,
В
таке важливе
да.
наступному році, так, в
питання.
Самое главное, самое главное, мы нуждаемся в медицине.
наступному році.
Медицина – это один из первых. А то, что Оксана Руслановна говорит насчет поддержку, Николаевская область – это единственная область, которой в две тысячи одиннадцатом году мы использовали вот этот указ Оксаны Руслановского меморандума. Вот этот меморандум только в Николаеве работает.
Так, я пам'ятаю, ми вже про це говорили в наших ефірах, що Миколаївська область єдина, де діє меморандум.
Да, говорили, да? И сейчас, и сейчас я пятый год, что с Кимом подписано был меморандум, надо его продлить. Как вот это, вот это, вот это, вот, тем более, тем более, я хочу
Ми будемо продовжувати обов'язково дію меморандуму, так.
Тобто він у дві тисячі двадцять п'ятому році дія цього меморандуму завершується, так?
я хочу сказать, что Оксана Руслановна э, легче подать. Почему? Потому что мы все-таки должны продлить. Почему? Потому, потому что э, это меморандум не имеет ни один область.
Як унікальний підхід, так.
Але це, це неформальний, це
Это уникально.
Звичайно.
неформальний документ, тобто він допомагає вирішувати
Нет, нет.
Так.
питання.
Это, это абсолютно другие области, но у них этого нету.
Хочу також сказати, що, щоб якби так увагу таку зосередити, що дія
Угу.
Это очень много значит.
меморандуму, вона буде продовжуватися в будь-якому випадку, тому що в меморандумі прописується так, що дія попереднього меморандуму продовжується до того часу, поки не буде підписаний новий. От, але ми наразі з Рубіком Хачатуровичем проводимо роботу щодо підготовки нового проекту меморандуму, під підписання його у дві тисячі двадцять шостому році.
Да.
До е, такої річниці, відповідно, трагедії на Чорнобильській.
Да.
Спочатку прослухаємо коментар. У нас є записаний коментар про пенсійні виплати для різних категорій громадян, що мають статус постраждалих від аварії на ЧАЕС. Таких станом на перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року у Миколаївській області майже дві з половиною тисячі людей. І от заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Ольга Ярошевич розповість, що змінилося в цьому році в виплатах. Почуємо її.
Середній розмір пенсійної виплати станом на перше грудня становить сім тисяч сто шістдесят три гривні. Відповідно до постанови уряду з першого березня двадцять п'ятого року було проведено перерахунки пенсій.
розрахованих відповідно до деяких законів, в тому числі і закону про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, із застосуванням коефіцієнта збільшення середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески та які враховуються для обчислення пенсії. Перерахунок було проведено із врахуванням показника середньої заробітної плати вісім тисяч вісімсот дев'яносто сім гривень. Тобто проведено індексацію пенсії на одинадцять цілих п'ять сотих відсотка. Аналогічний перерахунок було проведено особам, які мають статус постраждалих осіб внаслідок Чорнобильської катастрофи і отримують пенсію, яку розрахована за загальним законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Також було підвищення мінімальні розміри пенсій по інвалідності, що настало внаслідок Чорнобильської катастрофи. Для першої групи це склало дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять гривень, для другої групи сім тисяч вісімсот вісімдесят чотири гривни і для третьої групи шість тисяч сімдесят сім гривень. Для осіб же, які досягли певного віку, також встановлюються і компенсаційні виплати. Ці виплати встановлюються, якщо розмір пенсійної виплати не перевищує десять тисяч триста сорок гривень. Також було підвищено розміри і мінімальних пенсій для осіб із числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, стосовно яких вже встановлено причинний зв'язок інвалідності з Чорнобильською катастрофою. Для першої групи це сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят шість гривень, для другої групи інвалідності тринадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень і для третьої групи десять тисяч чотириста дев'яносто одна гривня. На наступний рік також очікується підвищення пенсійних виплат, також з першого березня. Коефіцієнт збільшення буде затверджено постановою Кабінету міністрів України. Перерахунок буде проведено без особистого звернення громадян, тобто в автоматичному режимі.
Заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Ольга Ярошевич розповіла про ті пенсійні виплати, які отримують чорнобильці, а також про те, що в дві тисячі двадцять шостому році теж планується індексація, ну, традиційно.
Кожна людина, яка проживає на території області, може завжди з будь-яким питанням звернутися до Рубіка Хачатуровича, він буде здійснювати супровід і надасть таку допомогу. Також ми намагаємося по кожній людині, яка звертається, так, відповідно, здійснювати такий супровід і допомагати.
Все трудные вопросы решаем. Ко мне.
Тобто не було таких а, проблемних питань, на які ви не, не
Не, у нас, у нас, у нас почему наша область?
Проблем, проблемні питання
змогли допомогти?
Не, наша область почему самый лучший?
виникають, звичайно, але
Потому что мы друг другу понимаем и друг другу
Органи державної влади завжди, органи місцевого самоврядування мають завжди чути громадські організації, ті люди і тих людей, думку тих людей, для кого ми працюємо.
Абсолютно.
Тому така співпраця між тергромадами, між органом державної влади, між департаментом соціального захисту, пенсійним фондом і представниками громадських організацій є дійсно потрібним, і ми намагаємося розвивати таку співпрацю.
Да.
Також хочу нагадати, да, що за рахунок коштів обласного бюджету є компенсація на вартості відповідно ну, ліків, які видаються за рецептами, і така допомога фактично є для осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, тобто безкоштовні ліки за рецептами лікарів.
Вот. Да. Да.
Це додатково до рецептів доступні ліки?
Так, так, це додатково, додаткова програма.
Да, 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 да.
Наостанок ми хотіли би ще раз наголосити, да, про е, телефон гарячої лінії е, в Департаменті соціального захисту населення п'ятдесят шість тридцять вісімдесят, куди ви можете звертатися за будь-якими питаннями, зокрема щодо підтримки осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Тобто, якщо от хочуть та з'ясувати, можливо, якісь є нюанси, за цим телефоном можна з'ясувати. Так. Дякуємо, дякуємо за те, що сьогодні були у нашій студії. Дякуємо за розповідь і аналіз того, що робиться в області для підтримки людей, яким дійсно ем, сьогодні ми дякуємо за те, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році завдяки їх героїзму не допущено було більшої трагедії. Не допущено було більшої трагедії, і ми маємо про це пам'ятати, і ми маємо про це говорити і дякувати цим людям. Нагадаю нашим слухачам, що у нас в студії сьогодні була директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксана Єльчієва. Дякуємо, що сьогодні були у нас в студії.
Дякую.
Та голова Миколаївської обласної організації Всеукраїнської організації людей з інвалідністю «Союз Чорнобиль України» Рубік Симонян. Дякуємо, що завітали до нас у студію. Ну і на завершення, можливо, кілька слів про те, чи буде офіційні якісь заходи по вшануванню пам'яті чорнобильців.
Ну, конечно.
Так, звичайно, що протягом тижня відбувалися відповідні зустрічі громадської організації, представників органів влади, медичних установ, департаменту соціального захисту населення, управлінь соціального захисту населення по, по територіальним громадам, відповідно, представників пенсійного фонду, надавачів соціальних послуг.
Завтра.
Тобто такі заходи вони передбачені, вони протягом тижня відбувалися. Ну і, звичайно, що покладання квітів, вшанування пам'яті тих осіб, які загинули, звичайно, також відбулося.
На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємося.